Підключення інвертора U A C Power три кіловатного та акумулятора літій залізофосфатного E S U N Power двадцять чотири вольта сто ампер годин. Для підключення нам знадобиться провід з вилкою, провід для підключення між інвертором та реле, перемикач на вихід для того, щоб запобігти потрапляння мережевої напруги на вхід інвертора. Дві викрутки, лампочка для безпечного підключення акумулятора до інвертора, також два проводи для підключення самого акумулятора. Так, щоб підключити, потрібно викрутити раз, два, три, чотири, чотири винти. Раз, два, три, чотири. Знімаємо захисну кришку. Беремо наш, спочатку підключимо мережевий провід, вилка провід. Так. Підключається дуже легко. Синій провід до синього, коричневий до коричневого, зелений до зеленого. Да. Так. Підключаємо. І землю. Заземлення. Підключили. Рекомендую також перепровірити, чи затягнуті остальні всі винти. Також на... І так, є. Е, тепер підключимо реле. Реле використовується для того, щоб запобігти перенавантаженню акумулятора. Даний акумулятор розрахований на два з половиною кіловата навантаження. Щоб не використовувати дане реле, потрібно два акумулятора. Два акумулятора вони будуть разом на п'ять кіловат. Тоді можна реле не використовувати. Тоді трьох кіловатний інвертор буде видавати спокійно три кіловата, захист у нього буде спрацьовувати. Так.
Також рекомендую провід, всі провода обжимати наконечниками. Ну, в даний момент можна використати так. Так, отак. Ось підключимо. Є. Так. Тепер для підключення реле у нас на реле написано in-out. Сюди ми підключаємо вихід інвертор. Також дивимося, синій в нас N, також сюди підключаємо N. Коричневий у нас L, підключаємо фазу до L. Так, реле у нас підключено. На вихід реле рекомендую підключити даний перемикач А В Р, його називають також, на другий або шостий контакт, або четвертий, восьмий контакт. На, так же само на інші два вільних контакти ми підключаємо мережу. На один і п'ять ми підключаємо вихід до самої квартири або розеток. Також він забезпечує безпечне перемикання, щоб напруга з мережі не потрапила на вхід інвертора, да, не спалила його. Е, так, підключено, підключено. Тепер у нас акумулятор у нас продається відразу з заглушками, також з двома болтами. Підключаємо один із проводів з наконечником. Обов'язково все дуже, дуже добре зажимаємо. Так. І підключаємо його, дивимося обов'язково. Червоний провід до червоної клеми, червоний провід до червоного хрестика. Підключаємо. Є. Так. Е, тепер мінусовий провід ми підключаємо до акумулятора.
Обов'язково затягуємо. А тепер саме головне, для безпечного підключення акумулятора нам потрібна лампочка. Один провід лампочки ми, вона послідовно включена, підключаємо до мінуса інвертора. Для чого це робиться? Так як на акум-, на клемах акумулятора, тобто, тобто на батареї в інверторі, стоять дуже ємнісні акумулятори, і за цього при підключенні напряму акумулятора до інвертора можуть бути великі іскріння, розряд, скажімо так, із-за того, що заряджаються акумулятори. Щоб такого не трапилось, не пошкодити конектор, не пошкодити сам інвертор, і щоб такого не траплялося, просто послідовно через лампочку на кілька секунд підключили і все. Можемо знімати спокійно, швиденько лампочку і підключати акумулятор. Завдяки цьому у нас нічого не іскрить, все безпечно, все добре. Так, закриваю, прикриваю поки що. Так, включаємо інвертор. Інвертор включається справа з боку. Так, все чудово, все підключено. Вихід у нас двісті двадцять, реле у нас е, включилося. Іде час відлік включення виходу реле. Дане реле застосовується для того, щоб якщо вийшло перенавантаження е, більше двох з половиною кіловат, е, воно виключиться, дасть п'ятнадцять секунд для того, щоб можна було е, зняти е, лишнє споживання, щоб не перенавантажувати акумулятор. Також воно, це реле налаштовується. Можемо включати розетку. Все, вхід є двісті тринадцять, вихід байпас робить теж двісті чотирнадцять, вихід двісті тринадцять. Зараз акумулятор розпочався заряджатися. Також ми можемо за допомогою стрілочок подивитися параметри. В даному випадку зараз двадцять чотири і сім вольта на акумуляторі. Також рекомендую використовувати А В Р. А В Р, А В Р потрібен для того, щоб на вхід інвертора не Пройшла напруга з мережі. один п'ять іде на розетки або на квартиру будинок. два шість це нехай буде або мережа, або акумулятор, точніше інвертор. чотири вісім також може бути або мережа, або інвертор. На даному А В Р написано, як саме воно підключається, що перемикається.